Що ховається за привабливим виглядом ранніх та тепличних овочів та чи підвищений в них вміст нітратів? Сніданок продовжує досліджувати ранню городину у рамках нашого експерименту. Ми вже підрахували кількість нітратів у редисі, молодій капусті та часнику і з'ясували, що редис має підвищений вміст нітратів. Водночас результати тестування молодої капусти та часнику у межах норми. У рамках експерименту ми купили усі овочі на трьох різних локаціях – у супермаркеті, на ярмарку та на ринку. Сьогодні дізнаємось, який вміст нітратів у тепличних огірках.
Перший з ринку. То що покаже нітратомір? Обираємо огірок, протираємо голки і починаємо.
За лічені секунди нітратомір показує результат.
Отже, при нормі 400 ми отримали цифру 170, а це означає, що огірок безпечний.
Наступний зразок – огірок з ярмарку. Який вміст нітратів у ньому?
При нормі 400 ми отримали 190. Цей огірок можна їсти і вміст нітратів у ньому в нормі.
Чи збереже позитивну тенденцію зразок із супермаркету? Чи виявиться, що гарний зовнішній вигляд він має завдяки нітратам? Для точного результату протираю голки і починаю тестування.
Бачу зелений колір 130 при нормі 400. Цей огірок повністю безпечний.
Результати наших трьох зразків потішили. Огірки, які ми придбали в супермаркеті, на ринку та ярмарку, безпечні. Тож смачного!